Ефіри. Ну, в мене, скажімо так, в мене завжди стріми несподівані, і вони так і будуть. Як би я не хотіла планувати, в мене це не виходить з моїм графіком. Тож, поки я зараз розговорююся, ви долучаєтеся. Значить, яка сьогодні тема? Я підібрала найцікавіші запитання від вас. І на початку трансляції я відповім на ці запитання, ви їх зможете продивитися потім у запису. А якраз, як ви підтягнетеся в прямий ефір, ми будемо робити прогнози по містам саме по тому місту, яке дивиться от людина, да, з того чи з іншого населеного пункту. Але хочу одразу сказати, які будуть міста обов'язково. Це люди, які прислали мені донати, я не можу це ігнорувати. О, я говорю віршами. Люди надіслали донати, не можу це ігнорувати. Це буде сьогодні місто Черкаси. Я дуже вдячна прекрасній незнайомці або незнайомцю, хто надіслав донат. Черкаси, Одеса, Миколаїв, Харків. Це ті міста, які ми обов'язково сьогодні подивимося. Але після того, як я відповім на ваші запитання. У мене часу є година на сьогодні, і я так розумію, що це, зараз візьму ручку, це найкращий час, як проводити прямий ефір, тому що минулий раз я перетиснула свою енергію, я потім відновлювалася 2 дні. Я не хотіла навіть карти брати в руки. Ага, от моя енергія працює так. Значить, чим добре в прямому ефірі дивитися міста? Ми прогноз містом. І я коли дивлюся, резонанс неймовірний, і точність неймовірна, і шкода дуже, ну, якби програвся прогноз по Кривому Розі, просто акурат дівчинка була з Кривого Рогу, яка, так, я вмикаю собі чат. Значить, зараз починаю я спочатку дивитися ті запитання, що ви мені надіслали, які ми не встигли минулого разу. Так, Наталія Маркушина. Я маю надію, що я правильно читаю ім'я прізвище. Що буде з Херсоном після звільнення, коли будуть йти бойові дії на інших напрямках, чи будуть обстрілювати місто? Подивимося зараз на колоді Таро, на моїй новій колоді. Вона виявилася дуже говорливою. Я вчора робила прогноз по Києву, і вона так заговорила дуже чітко. Отже, що буде з Херсоном після звільнення, коли будуть йти бойові дії на інших напрямках, чи будуть обстрілювати місто? Подивимося, що буде з Херсоном після звільнення.
Буде прописана нова стратегія, нове життя, нова стратегія. Це перше, що робиться, одразу план переписують, розумієте? Там же ж те, що окупанти затіювали свої закони, стратегію, це перше, що буде робитись, переписка якби нової стратегії міста. ЗСУ випадає, що буде? Я думаю, що у місті будуть Збройні сили України, вони як будуть пильнувати місто і вичищати від колаборантів. Це те, що мені показує по Херсону. Тобто після його звільнення, як ЗСУ зайдуть, не думайте, що вони зайшли і пішли далі. Певна частина Збройних сил України залишається в Херсоні, пильнувати його. Так, а керівництво прописує нову стратегію. Далі, дев'ятка мечей говорить про те, що будуть залишатися ще колаборанти, їх, тих зрадників в Херсоні ще треба буде шукати. Вони будуть якби відтягувати енергію міста. Дев'ятка мечів – це завжди енергія вампіра. Це людина, яка не має власної думки, власної енергії, яка присмоктується до інших і там смокче, де їй зручніше. Далі. Багато праці, але будуть перші плоди. Сімка пентаклів. Ну, будуть розгрібати завали, будуть дуже багато праці. Трійка кубків буде привід для радості. Значить, відповідь на ваше запитання така. Чи будуть обстрілювати? Я не бачу. Печаль бачу, бачу. І дев'ятка ще, знаєте, мечів, це говорить не тільки про вампіризм, це про хворобу, це коли люди, це ще що можу говорити, чому от вони не будуть мати, знаєте, такого енергетичного стану одразу до життя. Це буде посттравматичний синдром у Херсоні, і ну, будуть відновлювати себе. Але далі випадають чотири чудові карти. Це переписка стратегії міста, багато праці, яка приносить свої плоди, ЗСУ, частина ЗСУ залишається в Херсоні, пильнує місто, і трійка кубків – це радість, це свято, це є привід для свята. Обстрілів далі не бачу. Тобто я розумію так, коли Херсон звільняють, як ніби закривається ця карма, цей урок, то ви все пройшли, закрили, і ви починаєте своє нове життя. Ви ж хто з Херсону, ви ж мені маякуєте і пишіть, ага, дякую, да, чуємо, ми тут. Далі. Ольга Свірська запитує, чому під час війни так багато розлучень? Здається, сім'ї навпаки мають згуртуватися. Три крапки далі. А мене покинув чоловік, пішов до іншої, поки я виїхала в іншу країну, рятуючи наших дітей.
У нас двоє. Як пережити цю зраду? Класне питання. Я вам хочу сказати, що під час війни зараз не лише багато розлучень, але й багато весіль. Значить, ну, про весілля це друге питання, це не ваше питання, питання щодо розлучення. Я дивлюся цю ситуацію так. По-перше, в мене дуже багато клієнтів, які переживають розлучення. Причому є люди, які виїхали давно за кордон, але на них оця енергія чистки, от, зміна енергії полюсів, зірок, от всього, що зараз відбувається, на них теж діє. Війна – це стрес, величезний стрес. Люди у стресі проявляють себе істинного.